Більша частина села Єліно, що в кількох кілометрах від кордону з агресором, знищено ворожими обстрілами. У будівлі музею партизанської слави пошкоджено фасад, експонати давно вивезено, а його працівники вимушені були евакуюватися. Доля музею невтішна.
У вересні уже також цього року трапилося кілька таких значних обстрілів саме села Єліного, і за даними військових, і за даними наших працівників, які, скажімо так, все-таки збирають цю інформацію, фактично більшість осель, тобто садиб, знищена. Музейна будівля, тобто основна музейна будівля, поки ціла. Тобто, ну, але, скажімо так, ну, ми розуміємо, що, звісно, питання часу, що можуть бути або це артилерійські обстріли, або ті ж самі F P V дрони прилітають, міномети.
Експонати ж всі вивезли повністю.
Да, вивезені, да, я казав, да, да, повністю вивезені, тобто в надійному місці перебувають. Да. Там їх було, до речі, небагато, скажімо так. Ну і, звісно, сам музей присвячений був подіям Другої світової війни, ну і так ось війна також, скажімо так, сучасна прийшла б і в цей музей, там, чи в цей населений пункт.
Він у вогні, повністю у вогні, цей населений пункт, і тому буде поставати питання про те, що цю філію рано чи пізно е, м, треба буде закрити.
Да, да, да. Навіть і менше. Да, да, да.
Я так думаю на сьогоднішній день. Тому що у нас інших варіантів просто немає.
Поки не можуть відновити і пошкоджену тріумфальну арку у Новгороді-Сіверському, подібних пам'яток архітектури у світі лише сім, та, що у Новгороді-Сіверському, старша за відому тріумфальну арку у Парижі.
На сьогодні підготовлений пакет документів, його надано до Міністерства культури на погодження. Ведуться перемовини з міжнародними донорами, які готові профінансувати роботи на цій пам'ятці. І, в принципі, ми готові до кінця року зробити все необхідне. Для нас дуже важливо її відновити, врятувати і щоб вона мала дуже пристойний, гарний вигляд, бо це не тільки пам'ятка архітектури, це і символ нашого міста.
Проте є й позитивні моменти з життя музеїв Чернігівщини. Благодійники та держава допомагають поступово їх відновлювати. Вперше за багато років обласний художній музей отримав велику колекцію живопису.
Це були такі значні подарунки. Я просто відмічу, це київська мистецтвознавиця Галина Алавердова передала з сімейної колекції там велику частину робіт. І наш місцевий художник Олексій Потапенко теж передав велику, велику частину своєї колекції. Тому ці, от, це дуже таке надбання. Ну, я хочу сказати, що за попередні роки от мого перебування це так от разові найбільші такі акції. І, мабуть, це свідчить про те, що от, ну, митці, певні колекціонери, вони, розуміючи важливість збереження мистецьких колекцій, вони хочуть, щоб для майбутніх поколінь саме в музеях збереглися їхні роботи.